Так, всім доброго дня. Зараз коротесенько подивимося по насадженнях, що є, які ціни взагалі на насадження і що цікаво нам пропонують на ринку. Дивіться, є вже виноград навіть вже є, бачите. І так зараз коротесенько подивимося, що ще цікавого є. Хурму навіть вже продають. Капець. Навіть вже є хурма. Бачите. Дивіться, насадження капусти ось такі. Яка ціна такої?
Іванівка рано.
І яка ціна є?
12 штук на 50 гривень.
12 штук на 50 гривень. А редиска по чому?
20.
20 гривень пучок редиски. 20 гривень. 20 гривень. Цибулька. Дивіться, яка гарна редисочка, бомбезна. Редисочка. Яка редисочка. Дивіться, у чоловіка є такі туї.
А такі за 6 штук.
По 250 гривень туї.
По 100 гривень.
По 100 гривень такі. Є ягода.
Є на машині ще, якщо 10 гривень штучка.
А ягода по чому?
Пучок 100 гривень, там 10-11 штук. Є ремонтантна, є рання, надрання біла і аж
А виноград по чому у вас?
100 гривень.
Дивіться, виноград такий вже. А він то, що він в листках зараз йому нічого на вулиці не буде ще, типу ще.
Ну, його можна і в хаті притримати ще, поки ми бачите, що вже тепло пішло, туди висаджуйте сміливо і
А лаванда по чому?
50.
50 гривень лаванда. 50 гривень лаванда. Яблука, груші. Яка ціна так в середньому?
Яблука, груші, ті 150, то 100 гривень річні, двохрічка 150,
Двохрічки по 150.
грушка
А фундук по чому у вас?
150. Абрус,
150 гривень фундук.
фундук є червонолистий, він довгий горішок і круглий бомба.
А грушки?
150.
150. Також собі.
Є зимові, літня, осінні.
Також будемо собі насаджувати плодових дерев, тому що насаджуємо завжди берези, ялинки, треба більше плодових зробити. А черешні є у вас? Вишні, черешні?
Є черешні, вишні, от три сорта.
От, у чоловіка дуже великий вибір. Дивіться, який у чоловіка вибір. Ось цього.
Черешні. Якщо багато берете, то знижка буде. Смотря скільки.
Дуже гарний вибір чоловіка, до речі, усіх насаджень. Дивіться, гарні черешні. Але взагалі провірені такі ці насадження, типу, ну що.
Це вишні. Да, воно все відповідає, що на картинці, ну, сорта я маю в виду.
Угу. А ці по чому гібіскус?
Що ще? Гібіскус по 50 гривень.
50 гривень за штучку. А кольори не знаєте, які тут є у них, типу.
Гібіскус є лише білий з червоним і є такий червоний забитий.
Ага. Ага.
Дивіться, кого цікавить такі насадження, можливо, більша кількість, чоловік може зробити вам доставку. Скайп 098 27 97 709.
8, 27, 97, 709.
Насадження є всі. А такі провірені персики, абрикоси, є щось провірене таке, що дійсно, що дає плоди, що в нас воно росте і.
Кевін. Тут вже багато років, що ці зараз найновіші, що пішли, шедевр, Велін.
Угу.
А так, Колінс, Редкевін входив в десятку перших кращих персиків світу. Ван Голд, це середньопізній іде.
Ну. Та гарна черешня, така тут довго тут.
Да, саджанці великі.
Такі.
Ну, їх, якщо садити їх, все одно треба зрізати 80 сантиметрів, да, не метр, метр 50, щоб крону у верхове робили, а щоб крону нижче садити, перше сформувати дерево.
Вершок, так. Ага. Угу. Угу. То ці по чому ви кажете?
150.
150. В середньому насадження по 150 гривень. По 150 гривень насадження різних різних дерев.
Як більше, тоді ціна регулюється.
Так, якщо більша кількість, хочете собі зробити сад великий, тоді чоловік вам зробить дуже гарну ціну. Ось так, так що телефонуйте. Так, глядачі, дивіться, є дуже гарні цибульки лілії, різні сорти, різні кольори. А по чому за штучку чекли? 60 гривень штучка. Це з одної цибульки, типу, тільки один пагонець росте, так?
Ну, вона висока.
Але така вже провірена ця лілія, так? Гарні лілії. Ви з Марківцю, так? Людей дуже гарні також і насадження мають своє поле з трояндами. Троянди по чому?
По 50.
По 50 гривень за.
Це звичайні, так?
Тут звичайні, тут бордюрні, а там плетисті.
Ось так. 0,60. Туї по 70 гривень. По 70. Ось такі туйки по 70, малесенькі.
А ті в'ющі троянди у вас по скільки?
Дивіться, такі туї підрощені. Рабант, не знаю, яка ціна їх. Продавця немає. Зараз запитаємо продавця. Цих туй є фундук. Також треба якісь квіточки собі понасаджувати. Персики, дуже великий вибір персиків. Пана, ті туї ваші по чому великі?
200 і 150.
А він старий у вас?
200 і 150.
Це 3 роки.
Насадження. А ці по чому?
А я йому надам форму ножницями чи ні?
60, га?
Я йому ножницями надам форму, і він
Да.
60 гривень, так?
буде рости. А в горщик?
60 гривень штука.
А?
А в горщик? Я хочу його купити і посадити в горщик.
Ну, бач, ну я
Що ви мені
60 гривень.
тобі, ти розумієш, у горщик треба постійно.
скажете?
70 гривень сіточка, 15 за кілограм. А морква по чому?
Морква 44.
Морква 44. Ми сьогодні на Отинійському ринку, місто Отинія. А помідора по чому?
125 і помідорки, і огірок.
125 помідора, 125 тепличний такий гарний огірочок, такий бомбезний огірочок. Вай, красота. Такі гарні огірочки. А яблука по чому? 44 яблука. Такі ціни на таку продукцію. Ось так.
Скільки ця капуста стара?
Так, актуальна тема. Хто шукає собі на посвяту, бачите, такого. Яка ціна штуки?
Як яка?
Ну так, приблизно, щоб просто зорієнтуйте в ціні.
Оці великі 40 гривень.
Ага. 40 гривень за штуку. Такий хрін, бачите.
Ці малі по 10.
По 10. Чоловік гарно накопався, молодець, дивіться, як гарно.
По чому цей хрінь?
Як який?
А?
Як який? Який хочете?
Є кошечки такі на Великодень кошечки. Ціни різні на них. В середньому від 500 гривень кошики йдуть. Від 500. Дуже великий вибір різних. Є вироби ось такі, бачите, лавочки. Чоловік робить різні вироби з металу. 3,5 1800. Така лавочка 3,5 тисячі. Така. Дивіться, такі ковальські вироби. Чоловік займається виробами. Телефонуйте, ціни собі уточнюйте і різні, різні вироби з металу. Телефонуйте. О, бачите, чоловік робить і на керницю, кришки такі зверху, і гойдалки, робить все, так що ви собі уточнюйте. І такий вибір насаджень взагалі просто капець. Дуже великий вибір насаджень. Ціна, в принципі, одна. 150 гривень за насадження. Поки що ціна тримається. По 150 гривень за насадження. Ось такі глядачі. Сьогодні був огляд ринку. Бачили ви, можливо, хто бачив три частини, хто бачив якусь, так що шукайте ще. Це за 15 квітня, місто Отинія, вівторок. Тут ринок, вівторок ринок. Ще покажу вам ось такі є квіточки. Це є досить прохолодно так. Є ще такі квіточки. Ці по чому квіти у вас?
Чого по 200?
По 200 гривень. Такі з кошечками, бачите, з очками.
Ці два однакові, бачите? Ці два однакові білі.
По 200.
А ті вже йдуть там, бо то вже жінка брала по одному полетіло.
По 200 гривень. По 200 гривень. Люди займаються всім.
Це вже такі однакові.
А це воно на вулиці садиться, так?
20.
А?
Це плющ, так? Що це?
Певно таке щось, я знаю, та не просто, як що він посадити та й стелиться потім буде.
Ага. Та, це плющ, бачите. По 20 гривень штуку, так?
Так. А ті йдуть по 40.
Такий плющ.
Це було ті, ті туди по 40.
Ага. По 40 гривень.
А ті вже крайні по 10. По 40 вані.
Що вже здрасте?
Ті в ящичках по 40.
Ось так. Так що всім дякую. Дякую, хто нас дивиться. Дякую, хто нас підписується. Всім веселих свят. Будьте здорові!